Словом, мова про те, що президент Володимир Зеленський затвердив план переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України і створення корпусів. Також глава держави заявив, що командирами корпусів мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням.
Також головком доповів щодо модернізації нашої армії. Вже був затверджений відповідний план щодо переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України та створення корпусів. Зберігаємо увагу до цього, до виконання. Корпусна система потрібна. Ми обговорили сьогодні підходи до призначення командирів корпусів. Це мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням. Армія повинна бути сучасною. І головне – цінувати людей. Відповідні рішення будуть оприлюднені.